Коли робити У З Д при прийомі КОК, щоб побачити результат? Дуже дякую за відповідь. Знаєте, в мене виникає запитання, а який результат ви хочете побачити від прийому гормональних контрацептивів? Якщо ви приймаєте гормональні контрацептиви з ціллю контрацепції, то байдуже, в який день циклу ви будете робити ультразвукове дослідження. Тому що одна з дій гормональних контрацептивів – це, власне, вони не дають коливання гормонів. І рівень гормонів залишається рівним, і, відповідно, дня циклу як такового по різним характеристикам не існує. Але якщо ви почали прийом гормональних контрацептивів для того, щоб лікувати аденоміоз, ендометріоїдну кісту, чи якусь функціональну кісту, чи гіперплазію, чи вам призначили з якоюсь лікувальною метою, то знов ж таки байдуже, в який день циклу ви будете робити це ультразвукове дослідження, але в таких випадках необхідно розуміти, через який час треба робити, через місяць, через два, через півроку. Якщо ж ви раптом думаєте, що ви лікуєте за допомогою гормональних контрацептивів такий стан, як синдром полікістозних яєчників, ну, то я не знаю, що ви на УЗІ хочете побачити, тому що ця історія коками не лікується. І е, якщо ви хочете мати коректну відповідь, треба задавати коректні запитання.